Коротенько про події, які були в минулих частинах, так як орли занадто горді, щоб допомогти врятувати Середзем'я, попрацювати один день Убером, братство Персня мусить проходити складні випробування поганою погодою, різними кракенами, чортяками, орками і постійною тупістю Гендальфа і його компашки, і позицією «моя хата з краю», всякими ельрондами і галyaдрельками, які самі все заварили, а ви тепер викручуйтеся. Тож доля всього світу в руках двох короткоросликів, які вперше вийшли за межі свого села. Бо, як то кажуть, чим добріше в тебе серце, тим поблажливіший до тебе сценарист. Ну що, погнали доклупуватися до закінчення легендарної трилогії.
Необхідно перемогти чаклуна, який сховався у башті.
Ну, якщо дуб я тобі не дуб не може подолати Сарумана, чому він там просто сидить і чекає?
Чому? Бо треба.
І так як в Гендальфа його компашки кишка тонка, Сарумана наказати хочуть його просто судити, а от Гріму вбити за те, що він насправді робить їм послугу, бо з тим Гендальфом Саруман ще би не один раз палки в колеса вставляв, звісно, не тонка. А тим часом Голум нічого розумнішого, ніж прямо біля Фродо і Сема собі на весь голос свій план розказати не придумав.
Я заберу його собі. Щойно гобітси загинуть.
Ти брехлива ропуха.
І щоб Піпін потім вночі викрав у Гендальфа палантир, щоб чисто випадково дізнатися плани ворога, звісно, Гендальф ще коли він його знайшов, не сказав, що це не іграшка.
Таємна стежина.
Ну яка ж вона таємна, якщо там навіть хтось сходинки зробив, і для чого, до речі, хтось робив ці сходинки? І з якого такого дива два короткорослика, які ні разу не альпіністи, вже не один день зморені дорогою, вирішують карабкатися наверх тою стежинкою під таким прямим кутом?
А чому ні?
І звісно, тільки но вони прийшли, як тут же Волдеморт в Дамблдора паличку відібрав і вальнув салюта аж до неба. І звісно, назгули, які відчувають перстень, як завжди, навіть в себе під носом аж ніяк не відчують.
Не відчувають присутність персня.
Та не тренди.
І для чого був весь той каламбур з палантіром, випадково побаченим планом Саурона, запалюванням сигнальних вогників, шкода хіба люди в горах мерзли руками. Якщо і так було ясно, що Гондор, який перед самим Мордором, і само собою туди орки під в першу чергу, не легше просто відразу всім туди відправитися.
Ні.
Фродо виганяє Сема, бо Голум його підбурив, типу той хоче забрати його золото. Чого ж ви, бляха-муха, йдете те золоце знищити, тобто він несе його знищити і нічого нормального, а тут типу Сем в нього хоче його забрати, а він такий, ах ти ж падлюка, на моє золоце слюні пускаєш, як це працює.
Та байдуже.
Фарамір йде типу на захист міста, але хіба не кращий захист міста це залишитися і вже тим самим збільшити кількість захисників.
Її сили слабнуть. Життя Арвен тепер пов'язане з долею персня.
Звідки Ельронд знав, де зараз Арагорн і з якого дива саме Арвен вмирає через Саурона, чому вона пов'язана з долею персня?
Не знаю.
І так як шансів у війні проти величезної армії Саурона в принципі нема, на допомогу приходить магічний метод, бо так треба, і Ельронд тільки зараз розказує про чітко одну армію, яка піде за Арагорном, бо він король, а те, що про таке напевно треба було сказати, коли була битва за Гельмову западину, він не подумав.
До біса досконалість і бездоганність.
Далі чомусь Арагорн та і Біба і Боба чомусь не наважились сказати, що вони йдуть по чітко одну армію. Краще хай всі думають, що вирішили кинути людей в найважливіший момент, як то кажуть, бойовий дух піднести.
Це таємниця, але так.
Прохід закрито, бо створений він мертвими.
А для чого мертві робили прохід? Ну і як вони його зробили, якщо вони мертві привиди? І звісно, головний приколіст привидів готував такий прикол, напевно, багато років, і шкода було його не використати, бо як по-іншому можна пояснити, коли вони мають єдиний шанс визволитися з прокляття, вирішують засипати черепами трійцю і надіятися, що така інтенсивна лавина їх не засипле.
Та хрін з ним.
Магічним методом, бо так треба, кінь привозить Фарамира назад, ну так, чисто випадково, до того ще й живого. Всі дивляться, як каменюки летять, але не відступають і думають, доколупуватися не варто, ну просто нам показують, що воно довго летить, але ж ні, орк додумався, що то можна просто відійти.
Я казала, що вони.
Навіщо, маючи всяких таких величезних носорогів, запарюватися з величезною вибивайкою, яку Гендальф чомусь навіть не спробував зруйнувати якимось крутим фокусом, от як чарівну палицю Сарумана. Але Гендальф і магія то взагалі окрема тема, так як в одному моменті він може включити фонарик і відігнати назгулів, а от коли вони катапульти ламають і людей вбивають, він забуває, що маг.
Я і є.
То хто?
Не пам'ятаю.
Класно викаблучуватися, коли вам чітко одну армію сценаристи підігнали, та й чому привиди, які проходять крізь все, можуть завдавати шкоди, чому зброя, коли треба, стає нормальною. Фродо заходить в печеру, далі його кидає Голум, що мішає Фродо просто вернутися назад, коли там ну обернувся і вийшов собі спокійно, але краще просто побігти кудись вперед з криками. А далі мало того, що величезний павук не може наздогнати короткорозлика, то ще й коли той попадається в павутину, павучок, видно, попадає в слоумо протяг.
Що ти таке белькочеш?
Так Фродо рятується від павучка і замість того, щоб добити Голума, який його заманив в печеру, після цього напав, просто повертається до нього спиною і йде, то пощастило, що Голум сам себе прибрав. Тут Фродо і втрачає свідомість, Сема нема, ну все, кінець, але на сцену виходить магічний метод, бо так треба, Галадріель дає чарівного пенделя Фроду і він чалапає собі далі. А там далі взагалі цирк з павуком. Сем то тим малюсінючким ножичком від нього відбивається, то ручками з щупальцями грається, то ножками чи чітка по голові відбивається, далі в павучка відкривається навик косе жало, тож Сем робить зубочисткою павучку укольчик, від якого той пішов додому ранком йодом закапати.
Що це за цирк на дроті?
Не встиг Сем посумувати, що не встиг Фродо врятувати, як вже орки тут чисто випадково проходили, ну напевно заблукали. Ну або що більш реально, просто в них було завдання чисто випадково повідомити Сема, що Фродо живий, бо коли він тримав його в руках, не бачив признаків життя. А от орк, який просто туцнув мертве тіло, чомусь робить висновок.
Цей хлопець живий.
А може і ні.
А тим часом головний Назгул знову показує, що тупити то в них єдина чеснота, яку вони мають, бо розірвавши посох Гендальфа, замість того, щоб його вбити, до чого він вже готовий і навіть не думає борсатися, він просто розвертається і летить геть, бо почув десь в кілометрі звук підмоги.
Що це щойно було?
Дурня.
І де ж взялася така величезна армія, було ж всього
Шість тисяч списів.
Ну і стільки було ниття про непереможну армію орків, таку загрозливу. Так, вона величезна, але що з того, якщо можна просто сісти на коней і топтати їх і не паритися, пару кружочків зробити та й по всьому. Ну, вони так і зробили.
Треш.
І тож наскільки треба бути витривалим і терплячим, щоб так горіти і пробігти такий величезний шлях до падіння. І так як величезна армія орків була розтоптана настільки легко, король, видно, думав, що так само можна і тих мамонтів затоптати. Ну бо який сенс просто рванути лоб в лоб на них, знає тільки він. Маючи луки, можна було просто їх накривати здалеку, якось маневрувати з боків, ну або так як потім Леголас покладе спадки пострілом в голову, треба було в голову стріляти, а не по ногах, які чомусь Еовін ріже як ножем по маслу. І здавалося б, ну царапнула трошки в мамонтів, он ноги всі в стрілах і їм байдуже, але ні, впав.
Окей.
Еовін взагалі, видно, має багатий бойовий досвід, вона орків нарізає нічим не гірше за Леголаса, Гімлі чи Арагорна, але так як і того видно мало, вона, звісно, перерубує товстенну шию змія, який люб'язно зручно нахилився, і навіть вбиває короля назгулів, яких не можна вбити.
Вони ж померли!
Ні, їх ніяк не вбити.
Жоден чоловік мене не здолає. Це як?
Не чоловік я.
Далі чіткоди за секунду порішали, а Арагорн замість того, щоб сказати залишилося піти в Мордор і добити те, що там лишилося, просто відпускає їх. Ну рановато ще фільм закінчувати, що поробиш.
А ніфіга.
Він біль у моїй сраці.
Тупий.
Тобі не здається, що він трохи переборщив?
Ні.
Він реально
притрушений.
А щоб Сем міг дійти до Фродо, ті телепні самі один одного повбивали, а почалося все через те, що два орка не поділили сорочку, в яку і так не влізуть. А зараз поставте вподобайку, якщо в голові з'явилася аналогія про сучасних унітазних орків. Хоча все-таки чотирьом якось вийшло не повбивати один одного, але так як тут любий короткорослик з великим ножем стає крутим лицарем, то це не проблема для Сема. Ну а далі, коли Фродо думає, що все, просрали вони той перстень, виявляється, сценарист дав його Сему після того, як він дізнався, що Фродо живий. Ну бо павутина, в яку був заплутаний Фродо, аж ніяк не натякає на те, що це в нього Сем забрав.
Перстень – це мій тягар.
Тебе він знищить.
Ну, взагалі-то він тебе нищить. Сем от всю дорогу його бачив, і йому було байдуже, він його і зараз якось ніс і нічого теж слинку не пускає, на відміну від декого. А далі ідеальний план новоспеченого короля Арагорна, не знаючи навіть, чи Фродо живий, вирішує дати йому шанс, тобто піти в Мордор, відволікти орків і око. І якби він був хоч трохи розумніший і не відпустив своїх привидів, це не виглядало б так тупо. Але схоже, він зрозумів, що план все-таки так собі, вирішив подружитися з Сауроном, йде, набирає його по скайпу, показує свій подаруночок на днюшку, але так як Саурон хотів собі в булаву Микити Кожум'яка, бо його розсипалося, обідався, показав йому, що Арвен і без нього добре спиться. Арагорн в шоці, вибиває виклик, а тут на тобі ще й виявляється, Арвен йому якусь китайську підробку подарувала, яка розбивається вщент. Тому він вирішує повернутися до свого тупого плану.
Ну і хрін із ним.
І вирушають вони на конях, знаючи, що в них так буде більше шансів, враховуючи попередні графікотопки. Але більша половина, видно, по дорозі загубила коней, а друга половина вже на місці під Мордором загубить. А тим часом Фродо з Семом вклинюються в колону орків, в яких, видно, нюх вже не працює і вони зовсім не чують короткоросликів. Ну і щоб сильно не кидалось в очі, чому орки не бачать, що це короткорослики, вони, видно, спеціально перед цим випили еліксир росту, щоб набути висоти орків. Ну а коли безносий бригадир їх спалив, вони починають бійку і дивом вибираються з неї, і цього ніхто не бачить, а бригадир поки йшов, вже видно забув, куди йшов. А всевидяче око, видно, Саурон заказував там же, де Арвен цяцьку для Арагорна, якесь воно браковане попалося, ну точно, раз дивиться на Фродо і на свій перстень, але так нічого і не роздивилося.
Ти начхати.
Переговорщик Саурона розказує, що зуби чистити шкідливо, але так як Арагорну вже якийсь лакалут заплатив, він лишає його голови. І навіть попри це орки всі дуже благородні, і ніхто не додумався пустити стрілу в спину головним героям.
Ні, усе в окі.
Ну і так як око браковане, наживка працює, в Сема відкривається десяте дихання, він вирішує нести Фродо, бо взяти той перстень, занести до розпеченої лави і кинути його туди куди складніше.
Так, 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 так.
А Голум не те, що незрозуміло, чому взагалі досі живе та ще й виживає після падіння в пропасть і швидше за гобітів приходить до входу. Але він п'ятсот років прожив, а мудрості так і не набрався, міг би просто зірвати собі золоце, натягнути собі на палець і почалапати, але то треба душити Фродо, який і так не може вже ходити, і щоб Сем говтався і дав каменюкою по голові. А Фродо, який щойно не міг навіть на ноги встати, вже біжить під гору, так ніби йому мільйон на халяву запропонували.
Ага, знаю.
Ну таке.
Ну і рятування орла Гендальфа в останню секунду спростовує теорію, що орли не настільки дурні, щоб підвести братство персня під Мордор, це ж так ризиковано. Бо підвести і висадити їх десь біля Мордору це куди безпечніше, ніж прилетіти на битву під тим же Мордором, на яку їх навіть не просили прилітати.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Отже, я, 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 я,
Як зручно, що Саурон побудував спеціальний вхід з доріжкою, щоб не прийшлося карабкатися на самий чубчик гори. А Сем, який вже говорив, що дороги назад нема, тобто він вже змирився з тим, щоб віддати життя, але все-таки знищити той перстень, бачить, що Фродо передумав, півгодини показує, що зараз надіне його і зникне, але Сем просто стоїть замість того, щоб зробити один нехитрий прийомчик. Пощастило, що п'ятсотрічний високлий короткорослик безсмертний, та ще й з першого разу відкусив невидимий палець з перснем. Але Голум теж тупить і не тікає на вихід, а починає танцювати, що Фродо сприймає як запрошення на вальс. Тож танцювали, танцювали, взяли і впали. І як Фродо з такого падіння умудрився перегрупуватися, щоб схопитися за край обриву, знає тільки магічний метод, бо так треба. Так само, як велетень, вже поставивши свою величезну стопу на Арагорна, люб'язно буде чекати, поки перстень розчиниться і не роздушить його, хоча то секунда часу. І коли перстень розчинився, око гепнулося і розірвалося, вибухова хвиля, звісно, акуратно провалює землю тільки під орками. Ну добре, хоч тих, що вже за людьми не провалила, чи не добре. А Фродо і Сем, які всередині гори не підсмажилися, видно, бо то тільки зверху булькнуло, а там, де вони були, був захисний магічний метод, бо так треба, який і далі працює, бо там має бути ну дуже висока температура від розпеченої лави кругом.
Не будемо робити з мухи слона.
І хоч здається, що вони приречені, але тут підлітає ще одне спростування про гордих орлів, яким робити нічого, як возити когось під мордори. Крилате таксі з Гендальфом рятує короткоросликів, не зважаючи на небезпечну температуру для пірнастих чи якийсь такий розпечений клубок, який може впасти на шию. І щоб не вчудити чогось такого, як вчудила Галадріель, мало того, що за версією Амазона вона створила Саурона, так ще й хотіла Фродо залякати і навіть перстень забрати, чи Ельронд, який не викинув перстень, хоча міг, чи Гендальф, який весь час тільки ускладнював ситуацію, то тим, що просто все замовчував, то тим, що просто курив люльку, знаючи багато років, що перстень в Більбо. Вони всі вирушають в рай ельфів, але наостанок все ж не втримались і вчудили, взяли і забрали з собою Більбо і Фродо.